Вітаю вас на своєму каналі. Чи замислювались ви коли-небудь, скільки автоматичних рішень та дій ви робите протягом дня? І скільки з них сприяють вашому благополуччю? Якщо ви хоч раз відчували, що ваше життя йде не так, як вам би хотілося, то це відео для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, як стати більш свідомим у повсякденному житті і які маленькі зміни можуть призвести до великих змін в вашому житті. Тож, що таке свідомість? Свідомість – це здатність усвідомлювати свої дії, вчинки, реакції, почуття та дії, а також навколишнє середовище. Багато людей живуть на автопілоті, навіть не замислюючись, що саме вони відчувають, чому та яку реакцію вони мають правильно використовувати. Свідомість дає змогу отримувати насолоду від моменту тут і зараз. Коли ви дійсно робите щось, аби відчувати себе краще. Коли, наприклад, ви йдете на прогулянку і дійсно роздивляєтесь пейзажі, що охоплює ваш зір. Коли ви шкірою відчуваєте температуру повітря. Коли ви вдихаєте аромат, відчуваючи це немов як дитя, наче в перший раз. Свідомість дозволяє нам бути більш присутнім в моменті, робити усвідомлений вибір і тим самим покращувати своє буття. Стан свідомості підвищує рівень усвідомлення власних емоцій і реагування на зовнішні події без зайвих стресів. Бути свідомим – це не про постійний контроль, це про те, аби приймати відповідальність за свої емоції та реакції. Свідомий підхід до життя дозволяє знизити рівень стресу, покращити самопочуття, а також покращити стосунки з іншими людьми та досягти більших результатів у своїй діяльності. Зміна звичок через свідомість допомагає розвити внутрішній спокій і впевненість. Тож перший крок – це усвідомлення своїх звичок. Ми часто діємо на автопілоті і навіть не замислюємося над тим, що саме ми робимо та як. Чи замислюєшся ти, який саме ти обираєш шлях на роботу, або що саме ти обираєш в магазині? Чи можна замінити ці автоматичні дії на більш свідомі? Замість того, щоб швидко відповідати на емоційні та соціальні імпульси, спробуй спершу зробити паузу і дійсно помислити про це, і вже після цього зробити свій свідомий вибір. Можна почати навіть з найпростішого. Наприклад, ви снідаєте. І дуже часто це відбувається швидко і іноді навіть не замислюючись, що ти їш, І особливо часто люди ще, окрім цього, починають дивитися якісь новини, читати книги, газети, дивитися телевізор. І вже сам цей процес сніданку перестає давати той самий спектр енергетичної наповненості нашому тілу. Тож спробуйте просто поснідати, віддаючись цьому процесу, без сторонніх чинників, такі як телефон, телевізор, книга. Та спробуйте насолодитися, відчути всі смаки, як саме вони огортують вас, відчуваєте ви тепло або ж прохолоду. Спробуйте протягом тижня змінити хоча б одну звичку, яку ви робите без роздумів, замінити на більш усвідомлену її версію. Це може бути будь-яка для вас проста річ, навіть сніданок або відповідь на повідомлення. Тож другий крок – це залишатися у моменті тут і зараз. Коли ми втрачаємо момент зв'язку тут та зараз, ми починаємо жити або ж в минулому, або навпаки в майбутньому. І це може викликати стрес. Тому навчитися бути тут і зараз – це основа свідомого життя. Якщо ви розумієте, що ви дуже легко можете відволікатися від цього моменту, тоді вам потрібно спробувати робити деякі практики, які будуть повертати вас в цей момент. Що дійсно може вам допомогти? Це або ж практики з диханням, або практики відчуття тіла, або ж саме заземлення. По-перше, ці практики вам дійсно допоможуть зупинитися та дійсно зрозуміти, де я зараз, що я зараз роблю та відчуваю. А також вони допомагають знизити рівень стресу. І це дозволяє нам реагувати на різні ситуації без дуже сильного емоційного забарвлення. Крок третій – це дбайливе ставлення до себе та інших. Коли ми свідомо ставимося до наших реакцій та емоцій, ми також починаємо більше уваги приділяти тому, як ми спілкуємося з іншим. Також ми починаємо думати, хто нас оточує, з ким ми постійно спілкуємося, про які теми і які забарвлення мають ці стосунки. Усі наші реакції – це теж результат свідомості. Наприклад, замість того, аби засуджувати людину, тому що у вас відрізняються погляди, спробуйте дійсно сприйняти її точку зору.
Це наче відокремитись від своєї особистості і спостерігати за людиною без осуду. Я розумію, що це може бути складно, але саме такі певні моменти розширюють вашу свідомість і також, як наслідок, покращують взаємодію з іншими людьми. Також я б радила вам практику активного слухання, тобто це коли ви дійсно слухаєте людину і ви не чекаєте моменту, аби вона вже договорила і ви просто дали якусь свою відповідь, аби задовольнити її потребу. Спробуйте дійсно подивитися на ситуацію очима людини, сприйняти її. І коли саме ви будете розвивати свою емпатію, це дуже сильно вам допоможе. Допоможе саме тим, що ви будете більш чітко розуміти емоції, весь цей спектр. А також є дуже корисною практикою вміння прощати та відпускати. Адже практика прощення допомагає дійсно звільнити себе від негативних емоцій. Але я розумію, що для цього потрібно час та дійсно хотіти цього. Тому що іноді буває дуже важко відпускати. Але вам потрібно лише просто прийняти те, що на деякі фактори ми просто не можемо повпливати. І простіше їх просто прийняти, чим засмучуватися через те, що ми це не можемо змінити. І головне, пам'ятайте, насправді Всесвіт, Бог, Творець, ви можете називати так, як вам подобається. Але в нього лише плани на те, аби ви прожили щасливе життя. І все, що вам здається не так, як треба, насправді це шлях, який ви самі обираєте і який допомагає вам дійти до кінцевої щасливої точки. Тож п'ятий крок – це створення ваших особистих позитивних ритуалів. Створення власних маленьких позитивних ритуалів допомагає залишатися більш свідомим. Це може бути медитація або прослуховування якоїсь улюбленої пісні, написання або проговорення афірмацій, прогулянка на свіжому повітрі, але обов'язково з зосередженням на цій прогулянці, на своїх відчуттях, а не на думках. Ось такі ваші власні маленькі ритуали допоможуть вам налаштувати вашу свідомість на позитивні емоції та настрої, а також додають стабільності Адже ви це робите кожного дня, і це заспокоює ваш розум і також повертає вас у момент тут і зараз. Кожен з цих кроків може стати маленьким, але дуже важливим кроком до вашого більш свідомого життя. Найголовніше – це не ставити собі дуже великі цілі і не чекати моменту, коли все буде ідеально, а починати жити просто зараз. Свідомість – це не кінцева мета, а шлях, який допомагає знайти гармонію і радість в кожному дні. Тож, якщо це відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також пишіть в коментарях, наскільки свідомо ви проживаєте своє життя. Чи є у вас якісь звички, які ви робите кожного дня, і це повертає вас до моменту тут і зараз. На цьому я завершую відео. Пам'ятайте, сяйво всередині вас і будьте щасливі!